Миру Божого всім, дорогоцінні. Чому на сьогоднішній день ми відмовляємося слухати Слово Боже, слухати Божих людей або читати Біблію, виконувати волю Божу? Нам більше подобається слухати цей світ і йти за цим світом, і виконувати похоті цього світу. Чому так відбувається? Але при цьому ми думаємо, що ми діти Божі і що ми вже спасені. Так ось Біблія, послання від Іоанна, вони пишуть нам: «Вы потому не слушаете Слово Божье, потому что вы не от Бога». Тобто чітко Біблія нас вчить, якщо ми від Бога, якщо ми любимо Бога, якщо ми йдемо за Богом і ми істинно віримо в Нього, ми будемо слухати Слово Боже, ми будемо Його любити і ми будемо виконувати волю Божу. Тому що тільки діти Божі люблять, розуміють і виконують волю Божу. Про це чітко нас вчить Біблія. А якщо ми цього не хочемо робити, то ми віддаємо перевагу цьому світу. А цим світом править хто? Правильно, диявол. Значить, виходить, що ми зовсім не діти Божі, як пише Іван Хреститель, а ми просто діти диявола. І ми хочемо виконувати не волю Божу, а волю диявола. І це дуже страшно. Тому, щоб ми ходили в реальності сьогодні, нам треба розуміти, чию волю ми сьогодні виконуємо, чи вивчаємо ми Слово Боже, чи йдемо ми за Богом. І це відразу такий тест, чиї ж ми діти. З миром Божим, любі, будьте дітьми Божими, а не дітьми дьявола.